Чи зрозуміє мій хлопець, що на ньому є або був якийсь вплив неприродний?
Ти то який, блядь? Скакалка в сраці? Що ти маєш на увазі?
Нехристиянські практики.
Це вони моляться в другу сторону? Що? Можливо, він не хрещений або занадто обрізаний. Я, ну, просто...
Занадто обрізаний.
Ну, непонятно, він Олег чи Олеся. Ну, чекай, нема розшифровки, що таке нехристиянська практика.
Чи... Хто це запит... Знов не скажуть, напевно.
А зараз ще й нема папи, знаєш, то ніхто і не скаже. Що таке нехристиянська практика? Нема <laughs> крайньої відповіді.
Можна спочатку просто подивитись, чи є дійсно на ньому порча, приворот, щось таке.
Подивіться, чи в нього в очі, в оці є це, ячмінь. Да, покатайте яйце через халяву, ну, повністю.
Я бачив такі ситуації мільйон разів, коли жінки припіздованість свого хлопця приписують містиці. Він мене б'є, але може на ньому порча.
Та, його, його, його просто вкусив його тато, який бив його маму.
Може він зачаклований. А запитання, чи зрозуміє він. Але
Дивіться, так от, або та, або ні. Якщо коротко.
старший аркан Галичини Максим Кривець.
Перепрошую, так.